Добрий день всім. Мене просять розказати про нашу Маню. Маня? Мань. Маня спить. Зібралася спати. Е, Розказую вам про нашу Маню. Маня вже шістнадцять років. Вона у нас з дві тисячі дев'ятого року. Дідушка її приніс манюсіньким кошенятком таким. Воно впало йому десь там з чердака в його кладовку, з заклеєними очима, хворе, голодне. От ми її вилікували, вигодували. І тепер вона в нас. Вона на вулицю не ходить, Маня. Вона домашня, так як і Стьопа ось наш. І у Мані три роки назад, вже почти три роки, е, почалася ниркова недостатність, але ми її лікуємо. І в неї проблеми з хребтом. Ідуть нарості солей по всьому хребту. Е, періодично, видно, йде запалення. Це я її носила, робила рентген, УЗІ, всі аналізи. Сказали, що трошки зменшилася одна почка. Ну, аналізи по, по почкам нормальні. Чуть-чуть завишені. Чекаємо від лікаря, лікар зайнята, чи може захворіла, має їй виписати ще якесь додаткове лікування. А так вона лікується. Реналвет даємо і пронефру, і пакітін. І там в неї трошки вікові вже зміни з печінкою, будемо давати гепатіалі, її вже даємо їй кілька днів. М, Так вона активна, все нормально. Їсть вона, дуже крадеться, щоб таке з'їсти не лікувальне, а те, що їдять котики здорові, то вона тільки слідкує, щоб нікого не було, і бігом, як там щось залишилось, то його треба бігом з'їсти. От такі наші справи котячі. Дякую вам усім, що ви цікавитеся, що ви пишете, що ви допомагаєте. Ось у нас іде пробіжка. Дякую всім.